Друзі, до нас в продаж залітає такий шикарнючий просто варіант. Це у нас Volkswagen Atlas, авто дві тисячі двадцятого року в R-Line обвісі на отаких дисочках двадцятого радіусу. По комплектації у нас є майже все. триста шістдесят камери, фаркоп є у нас, друзі. Авто має шістдесят шість тисяч пробігу, прийшло до нас з Америки з незначним пошкодженням. Безключовий доступ по чотирьом дверям, музика Fender, повний електросклопакет, датчики сліпих зон. Отакі у нас шкіряні сідушки, пам'ять електрорегулювання передніх сидінь, вентиляція та підігріви, е, задніх підігріви також, лед приборочка, шістдесят шість тисяч пробігу, адаптивний круїз, утримання в полосі, підігрів керма, CarPlay, така велика широка мультимедіа у нас є. Друзі, дуже класно авто виглядає. Авто у нас без нарікань в цілому. Задні шторки у нас, позаду у нас також капітанські сідушки. Шестимісна ця машина у нас. Клімат, підігріви також ззаді є. Так що, друзі, панорама, все тут є. Дуже класний варіант, так що запрошуємо вас на тест-драйв до нас у місто Київ. По вулиці Сумська, два ви можете придбати це авто в кредит, лізинг або за готівку.